Пане Сергію, ну вітаємо вас із днем народження. Бажаємо вам всього найкращого. Мабуть, хотіли відзначити цей день, ну, можливо, якщо б він там з завтрашнього дня там збиралася команда, можливо, у рідному місті, Дніпрі, там, з рідних друзями. Як сьогодні відчуваєте себе? Сьогодні ви перший день робочого тижня і день народження співпав з датою вашого дня народження.
Ну, дякую за вітання. Я скажу, що день народження відмічається там, де ти працюєш, а не в рідному місці. І я дуже дякую, що в мене є можливість на робочому місці відсвяткувати сьогоднішній день. З друзями ми на Пасху зустрічалися, і ми дуже, дуже класно поспілкувалися. Я після невдалої гри був спустошений, але друзі завжди допомагають наповнювати енергію робочу. Це так, предислов'я, можна сказати, нашого сьогоднішньої розмови. Ну, тебе цікавить, пану Дмитрію, по грі, да? Ти вважаєш?
Ну, взагалі, як стан команди зараз.
Стан команди,
Ну, перша поразка, зрозуміло, що це
Перша поразка, да, так, перша поразка, не остання поразка, але я дуже розлючений був після гри. Це такий сором за цю гру в мене ще ніколи не було, тому що я передивлявся, і вже це не емоція, це аналіз тверезий, можна так сказати. Емоції схлинули, але сором остався за цю гру. Що я мав на увазі? Могли ми, я задам питання, могли б ми закінчити в нічю цю гру? Могли б. Було б це справедливо по відношенню футболу? Ні. Тому що то, як ми грали в атаці, це недопустимо до команди. Я задавав собі питання, чому так сталося. І, ви знаєте, є відповіді, котрі я сьогодні на теорії хлопцям скажу, тому що наше завдання – це виходити вигравати ігри. А як ми можемо вигравати, якщо ми не створюємо моменти, ми не б'ємо по воротах, ми не доставляємо м'яч у третю зону, ми багато м'ячів тіряємо в простих ситуаціях, ми програємо єдиноборство. Ми домовилися, що той фактор, що ми їхали в день гри, це не повинен нас засмучувати. Ми не повинні на цьому загострювати увагу. Ми домовились виходити і грати нашу гру. Ми готувалися до суперника, але нічого не вийшло з того, що ми планували. Треба віддати належне Команди Діназ, вони дуже добре к нам підготувалися, але відчувалося біля бровки настрій різних команд. Мене це здивувало, я сьогодні буду спілкуватися з гравцями, чому так сталося. Вони теж 2 дні були вдома, відсвяткували святий праздник, але з сьогоднішнього дня ми починаємо працювати дуже, дуже, дуже усердно. Це такий експрес-аналіз по цій грі. Ну, єдине, що потішило, це я вважаю, що Жора Климов набирає форму, і я очікував це, і коли прийшов, і знаю, що в нього є такі задатки, що він може вирости дуже доброго голкіпера.
Влад Шинкаренко там був замінений, травма несерйозна.
Мені доктор зараз дасть інформацію, він спілкується з гравцями. Я вважаю, що там не дуже серйозна травма, і він буде готуватися до Буковини, яка для нас всі гри важливі. І ми повинні вигравати, у нас ще є шанси через плей-ін, можна так сказати, рішити задачу, але ще є 6 ігор, якщо ми будемо, нам потрібно вигравати. Але мені не задовольняє те, що ми створюємо скільки моментів за ці дві гри, дуже замало. Так, у нас є контргра, але це не те, що я хочу бачити.
Тобто фактично зараз ми суперничаємо з Маріуполем тільки за те, щоб,
В перехідних іграх. Так, це правда. Все може в футболі бути, я все вірю, і було багато випадків, але якщо оцінювати реально таблицю на даний день, то так. Але ще 6 ігор. І потрібно почати з одної перемоги, то потім, мені здається, буде легше. Але те, що ми не створюємо моментів, те, що ми не обостряємо, те, що ми не агресивні в атаці, це мене дуже засмучує.
може, і через це і заміна була подвійна одразу, і Сьомка, і Горбаченка пішли з поля.
Так, я вважаю, це я хлопцям, коли завжди кажу, що тим, кому Бог дав футбольний більше, з тих і спрос буде більше. Якщо наші лідери так випадають, з перепадами грають навіть в контексті одної гри, то це не допустимо для них. Ми з ними домовилися, що вони будуть розвиватися і йти футбольним шляхом розвитку, футбольного розвитку. Але в мене дуже-дуже великі питання до цих гравців, в першу чергу до опитних, до дорослих гравців, які вже мають опит за плечима різних факторів, різних ігор і різних суперників.
Ну, тобто наступна виїзна гра з Маріуполем буде така дуже така вирішальна.
Ну, так, всі ігри будуть вирішальні. Ну, я не загадую наперед. Для мене дуже важливо зараз з чернівцями, вболівальники вдома. Їх небагато, вони приходять, і для мене дуже важливо, як наша реакція команди на ту провальну гру, яка була зараз з Диназом. Це буде найголовніше. Маріуполь буде через тиждень.
Ну, на матч приходять тільки працівники стадіону, а взагалі вболівальники слідкують за YouTube-трансляцією і там коментують, вболівають. І ось гра із Буковиною, Буковина такий, ну, серйозний такий суперник з досвідченим лідером.
Ви знаєте, для нас в нашому стані всі команди, всі суперники серйозні. Так, вони дуже посилились, можна так сказати, в зимовій перерві. Є гравці, які прийшли і роблять різницю. Той же Сергій Чук, він явно приріс рівень першої лізі, але тим чи іншим випадком він опинився в Чернівцях, в Буковині, і він дуже велику різницю робить для нашої групи. Це 100%. Я бачив дві ігри цієї команди, і це виділяється. І дуже, дуже доросла команда, дуже досвідчена команда, але тим не менш, мені здається, що все буде належить від нас, від нашої ментальності, наскільки ми зможемо образитись на себе, на суперників, на все на світі і вийти, і максимальний рівень показати іменно в той день і в той час, коли буде гра з Чернівцями.
Ну і гравцям, перш за все, повинно бути цікаво вийти проти такого майстра, як Сергій Чук, там, з іншими.
Ви знаєте, як захисник мені б теж було цікаво, але <laughs> легше виходити в тому стані, якому команда. Так, я думаю, що так, в будь-якому випадку лучше грати з дуже сильною командою, там твій рівень відразу показує, хто є хто на футбольному полі.
Ну, ви казали, що Діназ здивував, і там якісь певні кадрові зміни зробили.
Так, вони правозахисника поміняли, це, вони build-up трохи змінили, вони Віддали нам ініціативу в першому таймі, ну, простір заполучили. Але ж дивись, якщо повертатись до Диназа, вони всі моменти створили з наших помилок. Вони не прикладали на ту силь, щоб щось створити через контроль м'яча чи через якісь іще моменти. І пропущений гол, да, ми дуже погано грала в атаці, але пропущений гол теж не обов'язково, 30 метрів, і там дуже, дуже далека відстань. Там такий, мені здається, що Жорі не було видно м'яча, коли він починав, ну, по удару, він не бачив. Але як ми допустили, що м'яч пролетів по центру, чому ми не стелилися, чому ми не віддавалися, не жертвувалися собою ради результату, ради команди. Це для мене дуже важливе питання, яке я хочу почути від гравців сьогоднішньої теорії.
Ну і останнє питання, чи багато вітань було сьогодні до вас? Які запам'яталися вітання там?
Ні, вітання. Моє саме найголовніше вітання – це приїхала моя дружина з Польщі. Я дуже 3 місяці, півроку ми не бачилися. Це дуже для мене важливий подарунок, можна так сказати. Ви знаєте, як завжди, друзі, колеги, дуже багато позитивних моментів, слів. Я всім дякую. Я вважаю, що це було іскренне. І мені дуже важливі слова підтримки для моїх друзів, моїх рідних.
Ну, можливо, в наступній грі подарунок буде вам від гравців.
Можливо. Ви знаєте, вони не повинні комусь робити подарунок, вони повинні робити собі подарунок. Знаєте, в чому він буде мати значення? Коли ти станеш кращим сьогодні, чим був вчора, а завтра будеш кращим, чим сьогодні. Оце саме найголовніший подарунок вони повинні робити не мені, не тобі, не тільки собі.